На цих кадрах розвідувальний дрон коригує удар по скупченню автомобілів працівників гуманітарної місії із розмінування Данська рада у справах біженців. На відео видно, як туди влучає ракета. Кадри оприлюднило Міністерство оборони Росії та заявило, що нібито на місці прильоту був пункт підготовки та запуску безпілотників. Як вони стверджують, туди війська Російської Федерації поцілили ракетою «Іскандер». Через атаку двоє людей загинули, ще 8 поранені. Серед загиблих водій авто Сергій.
Пройшов курси навчання, щоб возити цю машину, яка домінує, тобто він був водієм. І, на жаль, на той момент він був, ми не знаємо як, але тіло, як вже мої знайомі, вони подивились тіло, поранення було в серце, ну, тобто в грудину він цілесенький, тобто просто не пощастило в той момент. Мамі він говорив, що були дрони. Ну, як завжди, у нас були дрони розвідувальні, чому вони, мабуть, вони вже збиралися додому, тому що він був вже в домашній одежі, тобто, можливо, вони трошки не встигли. Він просто робив таку роботу, він казав, я допомагаю людям. Хто як не я, буду допомагати. А я йому ще казала, коли він навчався на, ну, щоб з демінерами їздити, я йому казала, туди прилетить бомба. Це дуже небезпечно в Чернігівській області це робити. Це поле, де немає нікого, і тільки оце скупчення машин. І я вийшла, що, в принципі, як знаєте, як воду гляділа, що я не можу повірити, тому що він настільки він допомагав всім і мені. Він був справжнім батьком. Не виїхали в мене, коли почалась окупація Чернігова, вони лишилися, тому що були тварини. 3 березня вони потрапили під удар на Чорновола, вони були в магазині, вони чудом вижили. І ось другий шанс, Бог вже його не дав, як то кажуть. І 4 вересня він загинув, і мама моя це відчула, вона каже, щось не то, щось не бере трубку, щось дуже, щось не то, щось не то з ним.
Заступник міністра економіки Ігор Безкаравайний пояснив, що під час повітряної тривоги робота гуманітарної місії має припинятися, але це не завжди можна зробити швидко, особливо у прифронтових або прикордонних територіях. Місцеві заявляють, що бачили роботу російських розвідувальних дронів.
Великий вибух був, потім дим появився, і полетіла поліція, пожарні туди. Розвіддрони, вони літають кожен день. Вони тут кожен день літають, видно, що літають. Тож вони, мабуть, побачили, що там хтось був.
Омбудсман Лубінець назвав удар по співробітниках гуманітарної місії з розмінування порушенням норм міжнародного права. Також відреагував міністр закордонних справ Данії Ларс Льокке Расмуссен. Він написав, що вражений російською атакою і засуджує її.